Мене звати Каміла, ви ми вже знайомились. Сьогодні я розповім, як вам сплести ось такий браслетик під назвою Риб'ячий хвостик. І нам для цього знадобиться така рогаточка і такий ось крючочок. Можливо, його трошки поганенько видно, але це нічого. Ну, нам в кінці знадобиться отакий маленький гачок, що зацепляти, але це поки ми почнімо. Що потрібно для початку? Ми беремо резиночку. Ну, я буду плести ось такий двох, оцей і ось цей в мене колір буде ці два кольори. Ми беремо один колір, беремо резиночку на один стовпчик, зацепляємо. І треба зацепити так, щоб воно вийшло ось такою восьміркою, ніби восьмірка. Так, справді. Далі ми беремо, нацепляємо ще резинку, але не восьміркою, а просто так. Ось так. Ну, це тут є, але я просто створила, щоб вам було краще видно. Беремо так і знову ще одну резинку, нацепляємо просто. Більш не буде вісьмірок у цьому браслетику. Бачимо тут три такі у вас. І ми беремо там, де вісьмірочка була, ось ця. Ми знімаємо її на саму серединку. Ось так. Ось, ми зняли, бачимо. Тут ще такі дві резиночки. Знову таки беремо ще одну, нацепляємо зверху. І ось ця само нижненька, саму нижню. Ось бачимо тут дві резинки. Знімаємо на серединку. Цей браслетик, ось знову знімаємо. Цей браслетик хочу дуже сказати простий. Його дуже легко плести. Але на початку він не дуже схожий на браслетик майбутній. Але ви не хвилюйтеся, у вас все вийде. Тому ми плетемо так до кінця. Але я ще раз пояснюю, хто проспав. <laughs> Не спіть, якщо ви проспали. Знову так і бачимо тут три резиночки. Так. Раз, два, три. Ну, тут трошки так випилить. Само нижня, само-само нижня. Знімаємо на серединочку. Знімаємо на саму серединку. Серединочку, отак.
І ось так аж до кінця. Якщо комусь треба, перемотайте назад. Ну, а я починаю далі плести. Ну от, такий браслетик, риб'ячий хвостик. Його плести, чесно, не важко, кажу так. Ну, для початківців ще підходить. Це перший браслетик, який я плела у мене. Ну, такі браслетики досить непогані. Ми плетемо на свій розмір руки за своїм бажанням та кольором. Ми маємо вибрати якийсь колір. Ось, я тут так доплела. Довгий браслетик. Ну, ось такий, як я вже сказала, браслетик. Але ось у нас лишилося дві резиночки. Бачимо такі. Бачимо дві. Ось один. Ось вона тут теж один є. І два. Ай. Причіпляти трошки так. Ось і два. Бачимо, ось цю треба нам зняти під номером 2. Ось так. На серединку. Це остання вже петелька. В самому кінці, коли ви доплели. І знову з цього ось так і знімаю. Так, бачимо, ось тут отака одна резиночка. Що нам робити? Ми беремо, знімаємо з лівого на правий або з правого на лівий стовпчик. Дивимось уважно. І ось так. Ми з одного стовпчика ми її не скидаємо, а одягаємо на другий стовпчик. Ось так. З цього стовпчичка зняли і перекинули на інший. Ось вона. Тепер що ми робимо? Дістаємо крючечок будь-якого кольору, можна паскового, рожевого, там, жовтого, прозоренького такого, зеленого, блакитного, які у вас є. І ось такий гачечок у вас повинен бути для плетіння браслетика. І ось так.
Ми зараз зробимо. Ось бачимо. Так, зацепляємо. Зацепили ці дві резиночки. Ось так. Ось так зацепили і зняли. Ми не боїмося знімати. То ми не боїмося, що він там може зірватися. Це, ну, виправити можна, але трошки тяжко виправляти, якщо помилка на серединці. Ну, це якщо. І ось ми як і ось тут ми маємо знайти тут такий кінчик ще є, не прицеплений без гачечка. Ми маємо знайти ось тут отаку ось першу вашу резиночку, першу, і знову ж таки зацепити. І пускаємо. Ось такий браслетик у нас вийшов. Всім пока, гарного дня. Всім пока-пока. Не сумуйте, ще побачимось. Пока. Такі гарні браслетики, а з вас підписка, перегляд. Ви вже переглянули, і лайки. Лайк, якщо сподобався, а без лайку, якщо ні. Ну, так, всім пока. Ми сплели.
Каміла, ким ти
Ми такий крючечок використовували і рогаточку. Ну і гачки. Ну і декілька резиночок. Всім пока, гарного дня. Ну, якщо ви дивитесь ввечері, то гарного вечора. Якщо рано, зранку дивитесь, то гарного ранку. Ну, або, скоріше всього, гарного дня. Пока-пока. Ще побачимось, не сумуйте.